Гробниця Лазаря Чотириденного знаходилася в скальній печері, і камінь лежав на ній. В Євангелії розповідається, Ісус говорить: «Відкиньте камінь». Сестра померлого Марфа відповідає: «Господи, вже смердить, адже четвертий день, як його поховано». Господь звернувся з молитвами про допомогу до свого небесного Батька, а потім вигукнув: «Лазар, йди геть!» І вийшов померлий, повитий погребальними пеленами. Багато хто повірив тоді у божественну силу Ісуса Христа. Деякі іудеї відразу кинулися до первосвящеників і прокуратора Понтія Пілата, щоб розповісти їм про це диво. Можливо, люди навіть не підозрювали, яку прикру послугу зробили Спасителю, возвеличивши Царя Небесного перед земними володарями. Зараз печера з гробницею Лазаря належить мусульманам. Над нею побудовано мечеть. Але християни можуть вільно зайти до святині і вклонитися великому Господньому диву.